Що робить ніж грізною та смертоносною зброєю? Більшість майстрів та виробників, які створюють і розробляють власні ножі, зовсім не звертають увагу на один, але дуже важливий фактор. Крім звичайних функцій, різати, стругати, рубати. Універсальний армійський ніж мусить мати відмінні проникні властивості. Гострий кут зведення кінчика, верхня заточка, чітко відцентроване вістря. Поєднання цих параметрів забезпечують максимально ефективний колючий удар. Ось, будь ласка, бронежилет другий клас. Пробиває наскрізь. Сталевий лист. Ось, будь ласка, пробиває наскрізь. І при цьому кінчик надалі цілий. І абсолютно гострий. Ніж надалі ріже.